Поживу з метрів, більше метра.
Water extraction for the plant.
І також захоплюючи вологу.
When we look at what's going on here and just smell our soils, we have very little aroma,
У нас тут аромат, аромат ґрунту, якщо взяти верхній шар ґрунту і його понюхати, мінімальний,
which is a sign of very little life.
що є признаком малої життєдіяльності.
It's very nice crop. It's very nice soils.
Культура дуже гарно виглядає.
I applaud you for how you have your plants planted.
Я вам аплодую, яким чином вам вдалося закласти це поле з різноманітним посівом.
Many in the United States should come see your field.
Багато з фермерів Сполучених Штатів Америки повинні приїхати сюди і побачити ваше поле.
One step to improve would be to have oats planted with your soybeans right now,
Один із кроків, який може покращити вашу ситуацію, це всіяти овес з соєю.
flax sown across the whole field,
Uh, uh, flax in uh, companion crop or out?
companion crop on the whole field.
So both the uh, flax and uh, oats.
Yeah. Oats, yeah.
Тобто, як паралельну культуру всіяти і льон, і е, овес.
Linseed oves, yeah. Oves. They would not compete because you have warm season crops planted.
Тут мова йде про ці, цей квадрат е, типів культур. Вони не будуть змагатися між собою, тому що у вас тут росте е, злакова е, теплого сезону.
Oh, we lost. But the things I suggested were
Що я вам пропоную брати по діагоналі. Це е, холодного сезону культури,
feeding more carbon from the atmosphere
які забезпечують з атмосфери вам більше вуглецю в ґрунт
to your soil life,
і, і забезпечують ним саме біологію в ґрунті,
allowing the plants to function better below ground.
забезпечуючи кращий функціонал рослин нижче рівня землі. So tell about uh, these four types of the uh, plants.
We'll do that at the next pit.
Ага, окей. Тоді деталі про цю, цей